Сесію Чернігівської міської ради сьогодні розпочали із присвоєння дев'ятьом загиблим на сході воїнам звання «Захисник України», Герой Чернігова. Нагородять їхні родини 14 жовтня у День захисника України. Окрім нагрудного знаку, вони отримають разову матеріальну допомогу – 60 тисяч гривень.
За 39 рішення прийнято.
Проти розгляду питання щодо можливого будівництва двох багатоповерхівок виступали мешканці сусідніх будинків. Жителі будинку на вулиці П'ятницькій, 49 просили зняти з розгляду питання щодо будівництва на розі вулиць Київської та П'ятницької. Врешті із проекту рішення його просив вилучити сам заявник – компанія «Проун».
Для міста краще мати там сквер.
Жителі будинку на вулиці Коцюбинського, 84, які з лютого не можуть оформити прибудинкову територію свого ОСББ, бо її частину планують віддати під забудову, просили зняти питання з розгляду до остаточного рішення суду.
Ось у нас є апеляційна скарга, яку вже подано, є печатка. Тобто зараз наразі це питання знаходиться у суді.
За 24 прийнято рішення, знімається пункт 3.5.
Зараз ми йдемо в суд, в судове засідання і прохання. Чим вони вже закінчаться, що Феміда вирішить, то й так і буде. Щоб ми далі не створювали бурю в стакані.
Концепцію озеленення міста Чернігова до 2025 року депутати прийняли без обговорень та майже одноголосно. Із 41 присутнього у сесійній залі за проголосували 35. Зі слів Владислава Атрошенка, цього року міськрада отримувала багато зауважень щодо знесення дерев. Прийняту концепцію називає, цитуємо, підтвердженням того, що місто має амбітні плани стати найбільш зеленим в Україні. Нагадаємо, документ передбачає понад 2,5 мільярди гривень фінансування на 4,5 роки.
Ми будемо робити ті кроки, щоб місто Чернігів стало в питанні озеленення містом номер один в Україні.
Затвердження програми розвитку та промоції Чернігова до 2026 року викликало півгодинну дискусію. Зокрема, депутат фракції ОПЗЖ Віталій Голець звернув увагу на помилки в тексті, складний виклад та нелогічність документа.
Далі тут дуже значна увага приділена поняттю такому, як музеалій, і те, що інноваційність музею міста Чернігова буде полягати в тому, що на відміну від традиційного музею, він будуватиметься не на музейній колекції, а систему музеалій і так далі, і далі, феномен міста. Тут багато цікавих сентенцій, трендів як і всього іншого. Програма, потрібно відзначити, що це просто набір різних фактів і домислів.
А також Віталій Голець звинуватив розробників управління культури у плагіаті. Журналісти Суспільного проаналізували документ. Ось стаття колишнього голови Асоціації музеїв та галерей Зиновія Мазурка в інтернет-виданні «Збруч» під назвою «Місто і його музей». Зверху частина цієї статті, знизу текст з програми розвитку туризму у Чернігові.
Музей – це соціальний інститут колективної пам'яті, яка зазвичай базується не так на пригадуванні, як на забуванні, передусім того, що не поміщається у національний канон або загрожує його гармонійності.
Керівник управління Олександр Шевчук програму називає недосконалою, однак конструктивною. Каже, складали документ колективно різні відділи управління та туристична рада. У запозиченні частин тексту не вбачає нічого поганого.
Звичайно, що ми живемо в відкритому світі, і ми читаємо статті, ми спілкуємось, і коли ми беремо певний фрагмент і його ілюструємо, значить, це гарний фрагмент, значить, цього потрібно не цуратися. Давайте долучимось, якщо є якісь пропозиції, ми готові дослухати і внести зміни хоч на кожну сесію. Але ми маємо ту програму, яка на сьогоднішній день є великим кроком вперед.
Програму врешті прийняли як рамкову, тобто таку, яку можна доповнювати та змінювати. За проголосували 26 депутатів. Головна стаття видатків, згідно з нею, понад 30 мільйонів гривень на облаштування музею Чернігова. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.